Упало світло ліхтарів на день конаючий і тихий, та перед смертю він зустрів посмертні свічі дивним сміхом. І, мабуть, кожен з нас відчув той сміх як переможну силу, як перенесену свічу за межі схилу. І це тому я, мов ві сні, пішла серединою вулиць, і очі зустрічні ясні не глянули, а розчахнулись, та я минала всі вогні, мов світло не моєї брами, бо чула, ждане довгі дні вже йде з безсмертними дарами. Цей вірш написала прекрасна, незабутня поетеса Олена Теліга. Ось тут, у Бабиному Яру, обірвалося її життя на тридцять шостому році життя. Хотілося би пригадати цю жінку, тому що її цілісне, її яскраве життя, воно є не лише якимось пам'ятним знаком, а є прикладом для нас сьогодні. Є прикладом жертовності, прикладом любові до вітчизни, прикладом такої любові, яка не є словами, яка є дійсністю, яка є дієвістю. І доля Олени Теліги для нас дуже сучасна. Чому? Тому що вона прийшла до України так само з російського середовища, із тієї захланості, занедбаності всього українського, вона вирвалася на, на волю вільного розуміння, любові до тієї землі, до того народу, з яким тебе з'єднав Господь. Народилася вона у селі Іллінському Московської губернії. Батько її відомий, талановитий інженер Іван Шовгенів, мати донька білоруського православного священника. І Оленку виховували гувернантки, навчали німецької, французької мови, розмовляла вона російською, і українку собі себе зовсім не усвідомлювала.
Фактично нічого з Україною її не пов'язувало. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році родина переїхала на Харківщину, а за рік вони вже були в Києві, жили. Так само нічого не віщувало якоїсь зміни у світогляді Олени. Вона продовжувала таке в яскравих товариствах спілкування російськомовних. І тут почалися оці криваві події. Українська Народна Республіка захищалася, була повалена, мусили тікати за кордон. Спочатку батько не міг повернутися, виїхавши до Вінниччини, де тоді був уряд Української Народної Республіки. Він не зміг повернутися і змушений був тікати на еміграцію. А за два роки з великими труднощами туди до нього він осів у Празі. Тоді, тоді до нього приєдналися дружина і донька Олена. І отак вона опинилася в Празі. Там зібралося блискуче коло поетів, таких як Дараган, Мосенс, потім Маланюк туди вже пізніше під'їхав. Тобто бурхливе було життя от саме української інтелігенції, там багато зібралося. Але ще навіть тоді ще Олена мала зовсім інше коло спілкування. І ось тоді стався оцей поворот долі, який, завдяки якому Олена відчула свою причетність до українського народу і свій кровний зв'язок із Україною. Вона сама описала цей такий ката-, катарсис, кризис, можна сказати, який з нею відбувся. Це було на якомусь великому балу. Вона сиділа в товаристві блискучих кавалерів, за столиком, вони пили пиво, розмовляли. І невідомо, хто розпочав розмову і став насміхатися з української мови, собача мова, мордеписання, залізяку на пузяку. Олена описує, що вона, що в ній став наростати протест. І оце обурення, вона сама не знала чому, але вона не змогла його стримати. Вона встала, стукнула кулаком по столу і сказала: «Ви хами! Це собача мова моя мова, мова моїх батьків.
І я не хочу більше знати вас. І вона розвернулася і пішла. І з того дня вона стала розмовляти лише українською мовою. Звичайно, їй було важко, але тим не менше вона сказала, що ставши на цей шлях, вона вже з нього не звернула, а йшла далі і далі. І, звичайно, дружба із Мосендзом, із Дараганом, знайомство, воно їй допомагало, вони допомогли їй. І Олена закінчила спочатку курси, потім історико-філологічний факультет. Вона, вона яскрава, надзвичайно талановита. Це можна, ну, напевно, всі бачили її фотографії. Дуже вродлива жінка. І, звичайно, вона була окрасою українських вечорів. Там познайомилася на одному з таких, таких вечорів, познайомилася із своїм майбутнім чоловіком, теж яскравим е, е, козаком, е, ад'ютантом е, головнокомандуючого Симона Петлюри, бандуристом Михайлом Телігою. Це була така фантастична яскрава пара. От, вони повінчалися в церкві Святого Миколая в Празі і е, почали своє нелегке життя, тому що на, на еміграції, ясно, було не солодко. І довелося їм всякого зазнати, злиднів і все. Але їх гріла, тримала оця любов на Укра... до України і віра в те, що вони повернуться.